Міні-розпаковка, маленька розпаковка на суму 191 гривня і 60 копійок. Чек є. Кладу. Дивимося, що я купив на цю суму. Почти 200 гривень. Так, купив такий рукав для запікання, одна штука. Купив папір, щоб щось пекти там, в деко стелити. Одна штука. Купив пачку майонезу. Кстати, оце я купив по акції, по-моєму, 50 гривень. Так, далі купив три, ні, чотири томата. Не помідори, а чотири томата. Купив таких величеньких, нормальних. Так, купив ще сиру. Так, купив сиру трьох видів. Плавлений сирок. Перший вид, три пачечки взяв такого. Потім другий вид йде. Ні, зараз, секунду. О, дві пачечки взяв такого сиру. І дві пачечки сиру взяв такого. Почти 200 гривень, я вам скажу. По суті, от що я взяв, да? А 200 гривень як кіт, ні, як коняка злизала язиком, називається. Рукав, папір, майонез, чотири томата, сиру взяв і 200 гривень як коняка злизала язиком. Ну, таке, коротше. Треба йти готувати вечерю, їсти щось.